Настав час оновити гардероб, але ціни в магазинах просто нереальні. Сарафани, туніки, футболки коштують понад 900 гривень. Що ж робити? У Розпакуй TV є рішення. Сарафан Легкість – готовий образ для дому та на вихід. Усього від 499 гривень. Сарафан Легкість – це відмінне рішення для літньої спеки або теплої весняної погоди. А вдома його можна носити взагалі цілий рік. Вільний крій та ніжна тканина Софт забезпечать нереальний комфорт та свободу рухів. А практичні яскраві забарвлення піднімуть настрій, як тільки ви його одягнете. На вибір соковите помаранчеве, життєрадісне зелене та ніжне рожеве. Періть сарафан безліч разів і будьте впевнені, кольори залишаться такими ж яскравими довгі роки. Розміри здвоєні від 48 до 70. Ви з легкістю підберете саме свій. І сарафан Легкість чудово сяде на будь-який тип фігури. Досить переплачувати! Здійснювати розумні покупки з Розпакуй TV легко. Замовляйте сарафан Легкість усього від 499 гривень. Телефонуйте!